І Стартап-шоу на М1.
Привет!
Лавіка, містер Сані, привіт глядачам.
Сани!
І час знайомитися із найвеличнішими стартаперами, і серед них людина, яка написала на воротах своїх заводів такий надпис. Пам'ятай, що Бог створив людину без запасних часток, точніше деталей.
Я знаю, о ком ты. Ты про Генри Форда.
Oh yeah.
Который в момент своей жизни, еще в подростковом возрасте, помогал и соседям, и друзьям, и знакомым чинить часы, а уже в 16 лет решил, что полностью самостоятельный и самоактуализировал всю свою деятельность и профессию, так сказать, вне домашних условий, поскольку папа!
І сказав родичам: bye-bye, я поїхав до Детройту.
Поехал он в Детройт заниматься ремонтом паровых двигателей и установкой их также.
15-16 років він так працює і в результаті вже складає свій власний автомобіль, тобто нарощує свої можливості і стикається з такою тією проблемою, що потрібні гроші для того, щоб відкрити своє підприємство під назвою, знову ж таки, Форд. Але грошей немає, він знаходить багатіїв, яких розкручує на бабло, так би мовити, і вони стають якраз його компаньйонами. Але ж таки, компаньйони ці зовсім не хотіли, щоб ці автомобілі падали у ціні, тому що він винайшов.
Ты имеешь в виду конвейер?
Так, конвейер.
Он же первый в мире сделал конвейер.
Ну, насправді він не перший це зробив, використовували ще й до того, але ж таки він підгледів цю ідею. І якраз ці компаньйони його дістають, кажуть: ні, ні в якому разі дешевих автомобілів не буде. Ми на цьому гроші заробляємо, все, відчепись. Але він змушує своїх компаньйонів, частину з них віддати свої акції і якраз починає робити автомобілі, які набагато, утричі дешевші за ті, які були. Якщо так порівняти ціни, де вони тут.
Вот за 10 лет Генри удалось снизить цену автомобиля реально в 3 раза, потому что на тот момент цена автомобиля составляла $265. Ах, да?
Що? Що це означало?
Вот ты думаешь, у меня, значит, не получится продать тебе эту чашку за $1000? Challenge accepted!
Ну.
<laughs> А что такое челлендж и что означает ту фразу, которую я вам сказала, сейчас пусть объяснят наши зрители.
<laughs>
Челендж.
Нет, ну, пожалуйста, я так не могу.
Ви перекладайте тоді вже.
Ну, челендж – це, мабуть, слово, як кажуть, іншомовного походження.
Челлендж – это
Желечь какая-то.
котлета, но под очень таким кислым соусом. Нужно обязательно спросить человека, который знает это слово. Я этого слова не знаю.
Пусть будет что-то связано с соревнованиями.
Челлендж вызов.
Наші stars тільки но доповіли, і можна викреслити усі ці відповіді, тому що деякі з них ну зовсім неправильні.
Но в основном все знают, что челлендж – это вызов, да, который мы принимаем на себя и, знаешь, вот, грубо говоря, наспор сделаю.
Перчатку кидать. Ха! Вызов.
Друзья, наспор сделаю, на 100% сейчас вот все смогу, все успею, все получу. И да, и самое время сейчас активизировать свой мозг крутыми идеями и информацией.
О инновациях и супер современных гаджетах вместе с Nescafe 3 в одном в Старт-Ап Шоу на М1.
Adidas створили суперрозумний м'яч, який дозволяє спостерігати за тим, як з ним грають, як з ним проводять тренування і все таке інше. А спостерігати, до речі, можна просто за допомогою айфончика. Встановлюється програмка, і далі ви можете дивитися, як ви били цей м'яч ногами, ось куди він летів, як обертався, і взагалі навіть міць удару можна було також взяти і розрахувати. Навіщо це зроблено? Якраз на допомогу юним футболістам або ж більш професійним. І все це, до речі, коштує аж 300 баксів. І після таких фактів дуже приємно переходити до чоловічих брендів Харлей Девідсон. Так ось, все починалося з двох людей, саме Харлі та Девідсона, які, виявляється, можливо, якщо вірити історіям та цілій, як це можна сказати, міфології, вони взагалі-то українці з Одеси. І своє прізвище вони склали, ну, наприклад, Давідов і став Девідсон, і Харлі – це Харламов. Уявляєш собі?
И друзья как-то действительно решили покататься, так с ветерком прокатиться.
Угу. На човнику причому.
Да, и решили проэкспериментировать и построить 116-кубовый моторчик для своей лодки.
А потім вони цей самий двигун вирішили поставити на велосипед.
А да, а двигатель, сам карбюратор этот, на самом-то деле был собран из старой консервной банки от томатов, а бензин конструкторы покупали в аптеке.
<laughs>
И
В результаті цей велик почав рухатися на швидкості 7-8 км на годину, а у горку він взагалі не міг заїхати. От тоді вони задумалися, чому б не зробити справжній крутий мопед, ну точніше, якраз Харлі Девідсон майбутнього. І почали працювати у своєму гаражику, який, до речі, був 3 на 5 метрів. А ще, ну, такий смішний факт, ну, те що не те, що легендарний, він не смішний, ви ж пам'ятаєте це. Ось цей якраз звук вже був запатентований, тому що щось там наплутали, в результаті поставили деталі не так.
по ошибке поменяли, да, некоторые детали.
Угу.
И из-за этого вот звук действительно и по сей день является настоящей фишкой Харли Дэвидсоновской. Да.
Ну а поки що чекаємо наступного нашого ефіру розвеселого, бо він стартує рівно за 55 хвилин. Тож 1, 2, 3, полетіли, скоро зустрінемося.